Доброго ранку, доброго вечора, добрий день і добра ніч. Якщо ви не спите, то ми вам розказуємо, як ми, в принципі, написали функцію, яка займається лапками. Тобто в цьому році вона обновилася, в цьому це 2025-му, а раніше вона виглядала таким чином. Тобто по дефолту всі лапки були однакові, але якщо траплявся той чи інший мова, або декілька мов, які мали один і той самий малюнок, то ми прописували для них свій малюнок. Таким чином, у нас макрос не виглядав дуже великим по кількості мов, а через логічне або оцей знак він перетворився на достатньо компактний вигляд. Тому ідея в 2025 році була в тому, щоб в принципі написати все це вручну. Тобто ми зараз нашукаємо, як воно буде виглядати у 2025 році. Оця функція з лапками. Перейдемо до її дефініцій і бачимо, що там набагато більше мов. І на все це при якійсь правці в Excel все це треба було б відшукувати шляхи, як все це зробити. Це дуже було б важко, проте краще, якби на все це нам надрукувала певна інша функція. Тому інша функція — це згенерувати функцію на певному диску. Тобто на диску Е вона згенерує на функцію по тим словам, що будуть у нас в Word. Тобто вона їх буде аналізувати, зчитувати по параграфам. А відповідно, що в нас будуть за параграфи. Знову зараз перейдемо до Excel. Нам, не бачу Excel. Ось тут його беремо.
Власне, нам потрібно, щоб, по-перше, мусить бути перелік мов. Тобто воно фактично генерує цю функцію, перезаписує, але вона шукає певні. Якщо одна мова, то він з однієї мови це робить. Якщо в нас декілька мов перелічені, то він мусить оцей else if зробити для декількох мов. А потім підготувати відповідь відповідно до тих налаштувань, що в нас зроблені для цього переліку мов. Як це в Word, в принципі, виглядало? Зараз подивимось, тому що нам треба взяти всю інформацію, що в нас є. Я просто в Excel копіював все це і вставляв на іншу сторінку. І на іншій сторінці саме досліджував. Нам важливо, щоб в нас було певне сортування. Тому після того, як все сталося, треба налаштувати сортування. Сортування буде відбуватися спочатку за стовпчиком О, а потім за G. Тобто, що тут на стовпчик за О? Давайте подивимося, що тут за стовпчик О. О це на true або false. Коли він true, це означає, що в принципі ця мова є вбудована в Word. Ай. Ще раз О. На початок. Бачите, false. Лише тоді, коли номера нема і службового слова нема на цю мову, Word про неї нічого не знає. І, власне, для таких мов лапки краще тоді не робити, бо вони ж не працюють в Word. Тому треба відсортувати від О, а потім вже за виглядом лапок відсортувати на вигляд лапок. В даному випадку я ще певним кольором виділив і написав іншу функцію. Якщо у нас один рядок і попередній не співпадають, воно фактично може сигналізувати true. Тобто, що в нас тут десь початок нашого цього списку. Коли у нас в списці фактично один елемент, то немає нічого, тобто true і за ним одразу true. Тобто як оці попередні. Але ми пам'ятаємо, що ми йдемо з Коли в нас є номера, тобто, в принципі, оце треба обробляти, далі треба обробляти і далі треба обробляти. Можлива ситуація, що у нас коли-небудь буде погане посилання, чи тут true, чи взагалі для арабських лапок, ще теж не працював з арабськими лапками, коли на зворотній вид лапок, тобто лише з латинськими, кириличними, ну, тобто все, що зліва направо, і не китайське, і не арабське. Тому, в принципі, нам потрібно створити певний список. Він теж створюється деяким автоматичним шляхом. Я викликаю Alt F11 в Excel макрос, і для цього документа мені потрібна функція, в принципі, це вона може запускатися навіть з помилками. Тому ми перепишемо трошки макрос, називаємо run на first, run на second. Все відбувається для другої вкладки. Second sheet first. І цей макрос, йому буде аналог для запуску другого макроса. Для цього. Всі вони second sheet, це щось друга вкладка, наша копія. І другий макрос назвемо second. Вони, ці макроси, потрібні для того, щоб викликати макрос з параметром. Бо такі макроси не викликаються по F5. Якщо ми десь тут нажмемо F5, він не зрозуміє, бо не побачить їх серед списків, цей макрос. І тому цей макрос F5 єдине, він формує на фактично, зараз я десь навернувся, він формує по колонці G іншу колонку. Колонка І. Тут неправильно. Колонка І.
І макрос буде називатися також через І. А другий макрос по колонці G працює на колонці G. І тому у нас вийдуть дві колонки. Тобто, ще для того, щоб у нас, здається, а давайте запустимо і другий макрос, може, все нормально. F5 нажимаємо, теж зупиняємо, коли нестандартна ситуація. Да, у нас щось пішло не так, це із-за того, що для того, щоб ці два макроси працювали, ми додаємо додаткові клітинки. І тоді оце посилання виправиться вже з цього місця початок. Тут в колонці І в нас буде діапазон мов, а тут, власне, будуть один раз з початку цього діапазону братися лапки, тому нам потрібні адреси відповідні. Ці адреси запускаємо, а може, навіть зробимо навіть одним макросом on error resume next. Коли ми так робимо, то він не зупиняється на помилках, а йде далі. Тому, може, і не потрібно було два макроса. Пробуємо. Давайте для початку очистимо все, що було попереднє, очистити зміст. І використовуємо запустити одразу два макроси. І ось на колоночки І та J воно сформувало. Якщо брати, тобто в нас друга колоночка, і в неї важливо дані саме з колонки G. Тому це беремо для мов. Тому оця функція, яка бере безпосередньо цю адресу, тобто вона бере адресу з 3 по 4. З 3 по 4 в M, а там нема ніяких номерів мов. Тому там все по нулям і 000. Тому не бажано це ж використовувати, бо номерів мов нема. Ми починаємо саме з голубого і йдемо далі. Саме з цього діапазону вже починається Фактично мови з номерами. І тому ми використовуємо саме 76-103. Правильно? Ні, вибачаюсь. Десь з 14 номеру, дивимось, де у нас 14 номер. Оцей 14 номер, який веде відповідно, і список заключається в тому, що там одна ячейка, тому вона 14 з 14, а лапки взяти з 14 рядка. Тут у нас 15, потім вже йде жовтий 15-31. Це всі жовті, ось я рядки виділив. З 15 по 31. Але вид лапок треба взяти, наприклад, з самого першого, тобто з 15-го. Тому вид лапок лише G15. Тому фактично це вже пішли дані, які нам потрібні. Можна навіть ось так трошки подовжити. І йдемо до, починаючи з 14-го. Тобто, як війна почалась з 14-го року, так і тут ми починаємо з 14-го року. Ми бросаємо все це в Word, все видаляємо звідси і вставляємо. Тобто нічого подібного. Треба вставляти як воно є, через табуляцію. Тому він буде бачити це, для нього це буде певний перелік. Ой, вибачаюсь, адреса, навіщо? Нам потрібно на саме мови, бо адреса це все працює в Excel, а тут мови йдуть конкретно, трошки посунемось. Тобто нас цікавить мови. Тому давайте продовжимо ці записи сюди. І бачите, ми можемо різні достатньо мови брати. А також формула для лапок. Також оці всі лапки ми беремо, хоча вони включають китайські, з якими ми ще не працюємо, проте для загальної картини. Тому виділяємо оці дані до 14 включно. Копіюємо і через вставку Безпосередньо цього ми отримаємо, все вставляємо. Вибачаюсь. Тобто ми вставили, і нам кожен абзац може вказати, що треба шукати і який в даному випадку буде результат. Тобто в даному випадку все це дуже лаконічно показує, що для якої мови буде, для якої лапки, і щоб не було повторів. І, власне, ми можемо тепер запускати цей генератор. Ми шукаємо on E, десь, тобто генеруємо функцію на диску E, і він буде брати і записувати в цей файл нашу getLanguageID 2025 року. На початку він візьме мови по дефолту та в тих, яких нема пруфінгу, тобто не визначена орфографія. А потім вже послідовно абзац за абзацем буде розбивати завдяки символу табуляції і вже записувати на складні. Давайте подивимося, як воно спрацює. Тобто ми будемо шукати десь прямо на диску E, де є, здається, да, є function, згенерована функція. В принципі, ми їх можемо і так назвати, тобто згенерована ID 2025. А можемо додавати, тобто це функція згенерована, і ім'я в неї буде ось таке. Тобто, щоб запускаємо. І, як то кажуть, брюки превращаються брюки. Йдемо до нашого, мого, точніше, диску Є. І шукаємо, що в нас в кореневій папочці, чи є там за датою.
Наприкінці, ось вона в самому низу. Функція згенерована. Подивимось її на якомусь редакторі. Ось ця функція згенерована по останньому, і де, в принципі, кожен символ без винятку проходить через функцію CHRV для того, щоб, в принципі, згенерувати. Тобто вона така більш універсальніша. І в кінці кінців, якщо жодне щось не підійшло, то якимось чином у нас прописався нестандартний номер, воно може видати це невідома мова, тобто якась, і назначити їй все, що по дефолту. І, власне, видати результат. Цю мову, в принципі, і можна використовувати. Я зроблю так, що я на цю частину виділю, скопіюю, в принципі, і знайду в себе функцію 2025. Ось вона. І замість неї, тобто, цікаво, чим вона буде відрізнятися, і це можна подивитися в програмі, який порівнює тексти. І де справа це те, що в нас нове. Я вставляю Ctrl-C, Ctrl-V. Вставити. Правка. Вставити. Чому вона не вставляє? А, функція називається об'єднати текст, а не це те, що треба. Файл новий. Це я іноді перевіряю, що в мене змінилося з часом, в яких функціях щось додалося, чи воно варто того. Нам потрібно сравнити тексти. Ця програма називається Beyond Compare. Вона дуже зручна для порівнювання файлів, папок і навіть зображень. В нашому випадку корисно зараз саме текстово порівняти попередню версію.
З тим, що ми зараз отримали. Бачимо, якісь відмінності є. По-перше, це мова пишеться з великої літери. Ну, це зміна, яка тут є, вона не суттєва. Проте все це відбулося для певної кількості мов. Бачимо для гавайської, гуарама, ейдо, все це зараз в тому порядку. В принципі, порядок же ж може змінюватися, він неважливий для, бо який би не був порядок, головне це результат. Результат вийдеться один і той самий. Ще на шведсько-фінляндський щось тут по-різному. Може, теж порядок помінявся. І ще мова інуктіт, ну вона просто з іншого місця раніше в кінці була, зараз пішла на порядок. Тобто, ну, фактично можемо вважати, що майже нічого не помінялося. Тобто, але все одно у нас є якийсь результат, іначе він мусить бути нормальним. Можемо зберегти на це файл на той самий диск Є. Згенерована функція, назвемо її, наприклад, 2024, ніби вона попереднього року випуску. А оці дані ми скопіюємо з українською чи російською розкладкою і вставимо собі в текст макросу. Пасти. І давайте влаштуємо, чи нічого тут не помилилось. Тобто ми запустимо знов на якомусь конкретному фрагменті, наприклад, на шістьох мовах, ну просто так. Запустимо визначення лапок.
1. 0. 86.
Наче все працює, нічого не ругається. Проте ви пам'ятаєте, що з цим документом була проблема, а ось цим документом вже не було цих проблем. Тоді мова, лапки.
1, 0,
І це все нормально, лапки розставились правильно для американського англійського, для українського, ну, якщо хочете, ще можна там для германської, та вже всіх під одне. Вставляємо. Якось зводимо до знаменника загального 14, наприклад, чи 9, щоб це був Times New Roman, щоб абзаци були звичайними, тобто не додавати буде усюди 0, міжпорядковий одинарний. Ось так буде. Британським двом абзацам скажемо, що мова британська, а у германців германська мова, французі французька мова. Так, шукаємо французьку, македонська, ось French, ой, чогось не всюди, French, іспанська, так, де ми загубили іспанську мову? Ось. І тепер ми пробуємо на все очистити, тобто з апострофом працювати, ніби це сирий текст. Тобто нам потрапили будь-які лапки, і ми їх можемо зараз розставити так, як треба. Мову перевіримо.
0,
Тут по мовам.
8, 1,
Чи все у нас красиво? Це пречудово. Тобто кожна мова пофарбувалася відповідним кольором. І ми робимо вже саме лапки.
1, 0, 88,
І все тепер для британської мови свої лапки, для французької свої і для іспанської свої.
За цим, власне, дякую. Файли будуть викладені в певну папку Dropbox. Так, до побачення, всього вам найкращого. А хуйлу швидше померти.